Всім привіт, друзі, нарешті я його дочекався. Фу, приїхав інвертор. Прямо з Китая, з AliExpress. Перший раз замовляв. Правда, не сам замовляв, дружина допомагала. Вона вже щось там в Китаї замовляла, якісь дрібнички. А я ні. Що, розпаковка вже була, ну зараз вам покажу, як воно було, що було. Перевізник Укрпочта. Привезли, в принципі, все нормально. Оце трошки щось таке, типу, пожмакане. Ну, коротше, видно, що їхав далеченько. Так. О, тут навіть і адреса є, а я й не бачив. Напевно, адреса. Ну, розберусь, що до чого. Так. Коротше, запакований він файно. Дивіться, одна коробочка. І друга коробочка. Друга коробочка взагалі в ідеальному стані. Все ціленьке. Все супер. О! І ось він, красень. Гарний. Прямо як на картинці. Інструкція. Я й не дивився, бо зараз трошки на роботі завал. Інструкцію не дивився. Ну, я думаю, що англійською є. Ось бачу англійську. Англійську бачу. А от цього. Ну, до речі, аж самому цікаво, треба буде інструкцію подивитись. Угу. Коротше, інструкція є, більше нічого немає. Там антени на Wi-Fi, коротше, тут немає. Я вже китайцеві написав, вірніше, дружина написала. То він відписав, що до цього інвертора, іменно до цього, не йде інструкція. Фу, не інструкція, а Wi-Fi передавач чи антена, чи як там воно. Так, а скільки він їхав по часу? Зараз скажу, скільки по часу їхав.
Із 7 липня.
7 липня. Замовили 7 липня. О, так він недовго їхав. Оце дивіться, 7 липня, а приїхав 14, да? 14 серпня приїхав. Щось вроді би показувало, де відстежити посилку. Показувало, що він типа завис на цьому. Як його? На митниці. Коли мені приходить смс-ка на роботі, що типа посилка з Укрпочти. Що посилка прийшла.
Я, коротше, думаю так. Ну, там замовляли батут. Думаю, та ну не можеш батут. Не на Укрпочту замовляли. І подивився по кодові, вияснилось, що приїхав оцей красень. О, дивіться, клас. Ось отакий. Анерн Eco 6200. Гібрид Solar Inverter. Так, оце я вже вчора, коротше, зрозумів, що це написано, що не потрібно вмикати. Блін, коротше, забув. Батарею треба зразу підключати до нього. Ну, напевно. Коротше, хто шаре, підскажіть. Юль, да? Батарею треба підключати зразу?
Не можна підключати батарею при вимкненому інверторі.
А, вроді би не можна підключати і цю батарею при вімкненому інверторі. Інвертор. А, інвертор.
Ти скажи, що не було розмитнення. Не
О, да. За саме головне. Яке ж було розмитнення? Скільки взяли грошей? А, скільки ми за нього заплатили? Ціну, зараз скажу ціну. Дружина нагадає. 11 300. 11 300. 11 тисяч 300 гривень на китайському сайті. Це Павло нам порекомендував чи ні? Це Павло, майстер Павло порекомендував той сайт. Ну, він говорив, що я типа, не рекомендую, ну, все рівно скину, бо я не міг знайти. І прийшов ось отака штучка. Розмитнення по цьому. Вгадайте, скільки? Я просто був трохи здивований. Нульове розмитнення, нульове розмитнення. І воно дійсно так. Розмитнення було нульове. 0,0 гривень взяли за доставку. Ой, я за яку доставку? За розмитнення. Так, що тут у нас? Дивіться, я покажу, що тут. Це, що я знаю. О, так, це батарея. От що я під'єднаю, це батарею. <laughs> Стоп, це не батарея. Оце батарея. Оце, бачите, під'єднаю. <clears throat> Це батарея.
Це не знаю, дивіться. <clears throat> Я вам покажу, що тут є. А ви вже визначайтеся, що до чого і що як. Бо я в цих справах з електрикою взагалі не зараз. Опа. О! Так, ну бачу два вентилятора. Де вентилятор, то я вже розібратися можу. Дивіться, два. Один вентилятор, другий вентилятор. Це батарея під'єднується, це точно. <clears throat> Це може мережа підводиться. Це заземлення, це BMS, це Wi-Fi. Це не знаю, це не знаю і це не знаю. Коротше, отак він виглядає. Я його розбирав, заглядав всередину. <clears throat> Все нормально, все ціле. Саморізів тут понакручували нормально. Так. Ось отут. Коротше, все ціле. Інвертор ціленький, ніде нічого не пошкрябане. Все гарненько, просто плівочка є, все. Ну, просто все супер. Ух ти, а тут аж дві решітки. З однієї сторони вентиляція і з іншої сторони. Ось кріплення. Получається. Це кріплення, вішать його. Ось такий красень. Так, і покажу, що ж тут воно пише. Хоч би не впустить. Так, ось <clears throat> кнопка запуску. Ось отаке. Такий опис. Так. Ну, коротше, читайте. Оце дивіться. Хто speak English, <laughs> то читайте. Я speak English тільки дую слабо. На 48 вольт. Інвертор. Отакий апарат. Гарненький. Клас. Взагалі клас. Все мені подобається. І головне, ціна не космос. Розмитнення нульове, так що зради немає. Друзі, такі що. Так що оце такі пироги. Отакий ось красень. А такий красень.
Так, інвертор прийшов, батарея вже чи акумулятор в дорозі. І зараз покажу, чим займаюся. І ось уже, дивіться, о, вчора фарбували. Сьогодні трошки там дофарбує дружина. Отут будуть сонячні панелі лежати. Так що тут більша половина дня сонце б'є сюди. Такий от навісик буде. Так що, друзі, з вас отака вподобаєчка. Не забуваємо підписуватись. Коментуйте, пишіть, в кого такий інвертор був, що, як і до чого. Ну, я так розумію, це нова версія. Так що це таке. Так, коротше, всім гарного дня і всіх благ. Всім пока.